Вітаю! У цьому відео я покажу вам, як створювати таблиці в текстовому процесорі Microsoft Word. Отже, якщо нам треба щось додати чи вставити в текст, ми переходимо на вкладку «Вставлення». Тут я натискаю ось на цю кнопку «Таблиця». Таблицю я можу створити двома способами. За допомогою конструктора або за допомогою ось цієї кнопочки. З'являється ще одне вікно, де я можу підібрати кількість стовпців і кількість рядків. В нашій таблиці, яку ми будемо створювати, вона в нас на сторінці 71 нашого підручника, вправа «Виконуємо». Завдання звучить так: доповни таблицю про особливості природи Австралії та Антарктиди. Додай рядки та доповни інформацію клітинки таблиці. Зміни стиль оформлення. Збережи. В цій таблиці у нас 3 стовпчики і 6 рядків. І так, число стовпчиків 3, а рядки 6. Окей. Ось моя таблиця. Я починаю її заповнювати. У цьому стовпчику я пишу, що цікавого. Цей стовпчик Австралія, а цей Антарктида. І так, що цікавого, у якому сенсі? Унікальні тварини. Ну і, в принципі, далі ви заповнюєте цю таблицю так, як ось у вас показано у підручнику. Працюючи з пошуковою строчкою в браузері, попрацюйте, знайдіть інформацію, що стосується птахів Австралії і Антарктиди, якусь цікаву інформацію, якісь особливі птахи, які населяють і той, і інший материк, пустелі, рослини, опади, і заповніть цю таблицю. Заодно повторимо тему «Пошук в інтернеті». Що ще можна зробити з цією табличкою?
Можна її виконати у якомусь стилі. Ну, ось у мене зараз таблиця, я у вкладці «Конструктор», а натискаю ось сюди, і дивіться, у мене, будь ласка, з'являється можливість змінити стиль таблиці. Ну, наприклад, ось такий стиль, чи ось такий, чи ось такий жовтий, наприклад. Тобто, будь ласка, підберіть той стиль, який вам більше сподобається. Попрацюйте над заповненням таблиці. Зробіть або принтскрін готового домашнього завдання, або сфотографуйте з екрана монітор на фотоапарат і зображення прикріпіть знову ж таки в Google класі. Ось таке буде у вас домашнє завдання.